Ну, давай, оцю сукню хочеш вдягати?
Да.
Ну, давай тоді. Давай. О, а ну, покажись, покрутись. А, зручно?
Здесь. Да.
Що там написано? Унікорн. Угу. Одноріжка.
Здесь тут.
Так. Угу. Гарне, гарне. Ну, давай я візьму тобі плойку, підкрутимось тут тобі волосся, зачіску зробимо.
Аса. Я.
Давай. Стой, стой, стой. Підожди, підожди, бо воно тут може гарячувати ще. Зараз я включу.
На.
Так. Ой. Яся, не ну ну. Опа. Зараз. Дивись. Підігріється. Ми тобі підправимо твою зачіску. О.
Да.
Так. Ясемін уже макіяж зробила.
Да.
Так, покажи. Очі, які блискітки. І губи накрасила. Красуня наша, так? Покажи свою косичку. Покажи, покрутися. Зараз ми отак. Отак волосся, яке в Ясемін. Гарно. Повертайся, зараз ми підкрутимо.
Да.
Зараз підкрутимо.
Да.
Так, так. О, вже гаряча. Зараз. Так. Зараз спробуємо. <laughs> Так, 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 так. Обережненько, обережненько. Так. Тримаємо. Обережненько. Не бійся, Яся. Я ось оцим до, до тебе гарячим не доторкнуся. Не хвилюйся, <laughs> ой, Ясеміна. Зараз, зараз. Нагрівається. <laughs>
Ой-ой.
Так, обережно відпускаємо. Оп-оп-оп-оп-оп. Отак. Дивись. Так, в сторону приберемо. М-м-м.
Мам.
Так, покажи. Отак. Близенько. Отак. Красуня яка.
Мам.
І парфюми. Беремо парфюми?
Да.
Бери.
Кеса.
Так. Це які у нас в тебе парфюми? Frozen.
Я тут.
Ага. І такі ще в Ясеміні.
І Барбі.
І Барбі є, і Куру...
Ну, ото zor.
Куромі.
Мам, ото zor sıkılıyor.
Угу. Ага. То важкувато натискається.
Ось, да. Чому ти мені Барбі aldın şimdi zor?
Ну, я ж не знала, як воно там буде працювати.
Para gitti artık.
<laughs> Гроші потратили, нічого. Давай так. Отак, отак. Молодець. А вушка, ой, покажи, які в тебе вушка є. Які ти купляла в магазині ось.
Я?
Угу. Вдягай вушка. Зараз поміряємо. Так, підожди. Отак, так. О. Дивись. М-м-м, Ясемін киця яка. <laughs>
Ди.
Киця пострибала наша. <laughs> А ще які в тебе є? Покажи ще. Ага, ось такі новорічні. Це наче якийсь Мікі Маус, там мишка. А ну, вдягай.
И такое.
Так, а ну вдягай ось оці, покажи. Давай подивимось, як буде гарно. Гарно.
И
М-м. Ну, давай ще, які там хочеш примірять.
такое.
Так. Давай. Опа. Які тобі більше подобаються?
Это.
Оці?
На.
М-м. А ще ось дивись, які є. Ось без нічого, з блискітками. Ось і такий є бантик в тебе. І такий в тебе. Давай ось оцей рожевий.
Че.
Рожевий бантик рожевий. О, яка Ясемін гарнюня. <laughs> Гарна?
Да.
Так. І це останній. Чи ще не останній? О, все дуже гарне.
И.
І ось оцей останній. М-м. В школу можна йти так, так?
Да.
Кожний день міняти якийсь обруч, вдягати новенький.
Да.
Зараз будеш якийсь вдягати чи ні?
Да.
Який?
Я буду такое.
Ну, вдягай. М? Красуня. А сумочка? Де твоя сумочка?
Сумочка.
Угу.
Сумочка.
Або рюкзачок ось можеш вдягати. Вон, дивись.
Нет, сумочка.
Дивись, у тебе тут що хочеш є. А де ж твоя сумочка?
Я хочу сумочку.
Де ти її вже поклала? Може, там в рюкзачку?
Я ее я
Ні? Ну, я не знаю. Де ти її заховала?
вот такую.
Чи десь. Ні, ні, ні. Десь, може, тут в іграшках у твоїх? Не буде тут твоєї сумочки?
Нет.
Ну, тоді я не знаю, куди ти клала її.
Мам, мам, может, чем-то у меня?
Тут не видно.
Мам, о,
М, А, о, бачиш, а ми з тобою шукаємо.
да.
Складай, щоб все лежало.
Мам, это bir şey bakacağım.
Так, а де ж звідси? О, а шлеєчки немає. А, давай. Вдягаємо. Сама вдінеш? Давай. Давай, я тобі допоможу. Ти тримай сумочку.
Как хочу.
Ось отак. Давай. Та не туди ж ти пхаєш. <laughs> Ясемін. Давай я. Опа, о, молодець. Ану, вдягай. М. Отак. Отак, все. Ясемін готова йти вже.
Ay.
Все. Прибралася, напахтилася, нафарбувалася.
İyi. Мам, можно?
І пішла.
Мам, можно чуть-чуть?
Ну, погуляємо, погуляємо пізніше.
Да.